We're building a future for each and for all. Inclusive solutions answering the call.
Друзі, для того, щоб ознайомити вас з черговою історією успіху клієнта Ощаду, я вирушив до Львова. Львівщина – економічно дуже важливий регіон нашої держави. Причому під час Великої війни його значення тільки зростає. Захід України став домівкою для багатьох українців, вимушених тікати від агресора. Все це вплинуло і на ділову активність в регіоні. Нині у Ощадбанку у Львівській області понад десять з половиною тисяч активних клієнтів. Це другий результат після столичного регіону. Підприємство, куди ми сьогодні завітаємо, має дуже смачну назву «Галицька свіжина». Воно виробляє свіже м'ясо, готову продукцію з нього, а також бакалійні продукти. Компанія кілька років кредитується в Ощаді. Ми допомогли цьому клієнту отримати державний грант на переробку. З останніх новин банк допоміг підприємству стати енергонезалежним. Як саме, давайте дізнаємося разом. Тарасе, вітаю вас, Сергій.
Вітаю. Тарас, Сергій. Вітаю. Раді бачити.
Дуже приємно. Нарешті з вами познайомився. Дуже багато чув про вас, знаю, що ми дуже багато співпрацюємо. І я знаю вашу історію, що ми почали там з дві тисячі чотирнадцятого року будувати. Спочатку це були просто ФОПи, а потім це поступово, крок за кроком. І у нас навіть є історія ваша, як ви брали фінансування і як ви розвивалися.
Угу.
І зараз ваші, ваша виручка, вона дуже велика. Ми зараз тут, ми хочемо розповісти всім успіх компанії, наших клієнтів, як ми разом співпрацюємо для того, щоб розвивати бізнес.
Напевно, завжди хотілося, знаєте, як в сім'ї, як вдома. От чому інші це можуть, а я не можу, розумієте? Ага. От почалося там, ми мали звичайних на ринку клієнтів, закупчиків для ресторану. Ну вони приходили, в тебе закупували за готівку. А коли вони питалися, а чи можете нам офіційно постачати, я такі собі питання ставив, чому я цього не можу робити? Мені треба давати їм офіційну поставку, мені треба, відповідно, з ФОПа виходити на інший рівень. Тут завжди варіант, що хоче клієнт і чому інші можуть, а я не можу, воно завжди викликало наступні завдання до...
І тому ви заснували компанію, правильно? Тобто, перше.
Та, та, бо завжди був біля клієнту, була просто вітрина, люди завжди хотіли чогось більшого. Коли стоїш в ряді конкурентів, ти собі ставиш питання, чим я відрізняюся?
А як от ви просто на якомусь етапі зрозуміли, що за свої гроші, ну, дуже важко і дуже довго будувати свій бізнес? Треба брати, наприклад, там, десь фінансування для того, щоб розвиватися швидше.
Було, напевно, так само, як всіх. Як звичайний підприємець, коли там в той період почали видавати всі кредити, Ще за президентства Ющенка, якщо ви пам'ятаєте, я так само взяв Шкоду Фабію в кредит, який всі брали Авео, Шкоди.
А, ну ви взяли просто як фізична особа.
Як, як просто як фізична особа, але це, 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 це то саме відношення до кредиту і, і до відповідальності, розумієте?
А, зрозумів.
Так, повечеряти, так.
Все серйозно, дуже серйозно.
Не тут Де? А ми вже все.
Підприємство має лінії з обвалювання, переробки, фасування та зберігання м'яса та субпродуктів. А також кулінарний цех, де виготовляють заморожені напівфабрикати та готові страви.
При закупці ми завжди маємо найкращу сировину, а при найкращій сировині неможливо спортити продукт. Розумієте? Тут ми такими простими словами пояснюємо, щоб кожна людина зрозуміла. При найкращій сировині ми її досліджуємо на етапах виробництва, ми проводимо аудити виробників. Якщо свинина, це ми працюємо тільки з датськими підприємствами, з їхніми технологіями. Це Доноша Франківську і Кавськ Стрий. Це виключно їхня технологія, їхня е, родословна і завжди перфектна якість.
Це обладнання було куплено за кредитні кошти.
Так.
Ну, от, бачимо результат нашої спільної роботи. Зараз у компанії більше тисячі гуртових покупців. Галицька свіжина – основний постачальник м'ясної продукції для туристичного бізнесу та громадського харчування заходу України. Це от зелену альтернативну енергетику.
Ось наша, наша когенераційна установка. Отак вона у нас працює.
Ощад допоміг компанії придбати когенераційну установку вартістю триста тисяч євро, яка робить галицьку свіжину енергонезалежною.
Це Renault Express, це нова модель, яка тільки вийшла в лінійці Renault. І ми перші з мережі, які у Львові мали можливість їх закупити завдяки партнеру Ощадбанк. І це нам дало можливість мати онлайн-сервіс доставки.
Наразі компанія активно розвиває власну роздрібну мережу, яка зараз налічує п'ятдесят три магазини. Такий асортимент у вас кожного дня?
Ні, спеціально, для, спеціально до вашої поїздки підготували.
Отакий от повний. Я так і поняв, я так і зрозумів. Ви спеціально для нашої поїздки. Окрім цього, Галицька свіжина розвиває проєкт поштоматів «Холодильник». Це унікальна концепція на ринку України.
Дорогі наші партнери, я хочу вам від щирого серця подякувати за цей візит. Для нас це велика честь приймати таких надійних, професійних та найголовніше відданих справі людей. Разом ми не просто робимо бізнес, а ми створюємо спільну історію, яка базується на довірі, на повазі та саме головне на спільних цінностях.
We're building a future for each and for all. Inclusive solutions answering the call.